Вітаю, друзі! Привіт усім! Запрошуємо вас на творчу зустріч! Продовж цього тижня ми будемо знайомитись з вами з сучасними українськими письменниками. Погляньте на дошку, ви бачите фото Сашка Дерманського. Діти дуже полюбляють читати книги цього письменника. Пан Сашко в дитинстві читав багато книжок, ще у шкільні роки почав писати вірші. Герої його творів дуже кумедні та вигадливі. Чудове чудовисько. Принцеса маляка. Прослухайте вірш Сашка Терманського, латочка на лапці. Мій татко песика приніс учора прямо в шапці. Відкріпився молочком, погрив з бабусі капці. Такий кумирний, хвіст гачком і латочка на лапці. За пів секунди облизав носи мені і бабці. Нам свій характер показав і латочку на лапці. Який гарний віршик? Мені дуже сподобався. А вам малята? А скажіть мені, будь ласка, хто головний герой цього вірша? Про кого цей вірш? А песик це дика чи свійська тварина? А ви маєте вдома домашнього улюбленця? А як його звуть? А яку кличку ви придумали? Песику, про якого йдеться у вірші? пана Сашка? Бувайте, друзі, попросіть своїх батьків прочитати вам інші вірші, оповідання, казки Сашка Дерманського. До побачення до наступної творчої зустрічі.